Піднімати ціну на газ для населення сьогодні владі невигідно, навіть попри вимоги МВФ та майбутню вартість імпортного ресурсу у 416 доларів за тисячу кубометрів, кажуть політологи. Адже на носі вибори. Нагадаємо, Міжнародний валютний фонд вимагає від України підвищити тарифи на блакитне паливо для населення мінімум на 30% вже цьогоріч. Це була одна з умов кредитної співпраці. Реалізація такого кроку необхідна для скорочення видатків державного бюджету на підтримку "Нафтогазу України". Перший віце-прем'єр Андрій Клюєв вже поспішив запевнити, що український уряд у переговорах із МВФ відстоює збереження вартості газу для населення на нинішньому рівні.
2013-2014 роки. На перше питання.
Мовляв, заклали у проєкті держбюджету на 2012 рік погашення різниці у ціні.
Потому что все понимают, это цена тем голосам, которые будут в 2012 году. Потому правительство или будет договариваться с МВФ, хотя это будет сложно сделать, или все же поднимет цену, найдет, скажем так, козла отпущения, который возьмет на себя эту инициативу.